Вартість айдішки. Вартість айдішки дев'ятнадцять тисяч євро. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року, пригнаний з Нідерландів, сімдесят сім кіловат об'єм батарея. Дуже класні. двадцяті легкосплавні диски, комплектація Pro, сірий графіт, безключовий. Спереді стоїть Тірелі літні двадцять першого року, ззаді Континенталі двадцять четвертого року, задній привід. Пробіг сто вісім тисяч, сто відсотків малює чотириста кілометрів, але проїжджали цим автомобілем і чотириста тридцять — чотириста сорок. Комбінований салончик, чорна стеля. Дуже все класно, зручно. Автомобілі ззаді також дуже багато місця. Що спереді, що ззаді. Дуже класно виглядає, дуже зручно. Форкоп є. Камеру тут внизу сховали. В комплекті навіть є ось такі на багажник, кабель один тільки йде в комплекті. Не вистачає електрокришки багажника, чомусь нам вже четверта, айдішка четверта приїжджає, четверта чи п'ята і немає. Три фази є. Це, це швидка зарядка. Викупили на нідерландському аукціоні. Ціна в Україні з сертифікатом дев'ятнадцять тисяч євро. Так що, кого цікавлять такі автомобілі або будь-який інший електромобіль, компанія beneluxcar до ваших послуг.